Доброго дня, малята!
Діти, до нас завітала кішка Мурка. Ось послухайте віршик про неї. Є у мене кицька Мурка, дуже мудра кішка. Тільки скажеш замазурка, вмиється хоч трішки. А синок її Васько муркне, люба нене, поки вип'ю молоко, вмийся ти за мене. Діти, про кого віршик? Так, це віршик про кішку. А як звали кішку та її синочка? Кішку звали Мурка, а синочка її Васько. А як ви вважаєте, хто в цьому віршику мудрий, а хто ледащо? І чому? Я вважаю, що мудра кішка, а ледащо її синок Васько, бо він не любить вмиватися і просить матусю вмитися за нього. Діти, наша Мурка чомусь дуже налякана. А вона каже, що боїться собаки. А чому ж вони не дружать? А Мурка каже, що вони дуже різні. А чи справді вони різні? Ось наша кішка Мурка та собачка Тузик. Давайте подивимось на них і подумаємо, чи справді вони різні, чи може схожі. Ось дивіться, діти, і у кішки, і у собаки є голова, шия, тулуб, чотири лапи, хвіст. У них є голова. Обличчя у тварин називають мордою. Якщо тваринка маленька, у неї мордочка. На мордочках у них є ніс, очі, рот, вуса. І у кішки, і у собаки тіло вкрито шерстю. А чим тваринки відрізняються? Так, кішки зазвичай менші за розміром, ніж собачки. Є маленькі собачки, та все одно вони відрізняються від кішок. У кішки м'якенькі лапки, коли вона ходить, ніхто не чує. Але коли їй загрожує небезпека, вона випускає кіхті і може боляче подряпати. А у собаки кіхті не ховаються. Коли пес іде, то він цокотить кігтями. Кішка гнучка і тому добре лазить по деревах, а собака не вміє лазити по деревах. Кішка любить поспати, погрітися на сонці, а собака любить побігати. Собака гарний друг для людей, він дуже слухняний. Собаку легко дресирувати, а кішка не дуже любить слухатись, її важко дресирувати.
Тому собака служить людям, охороняє їх помешкання, полює з мисливцями, помагає пастухам. А кішка ходить сама по собі. Кішка приносить користь, вона ловить мишей, які шкодять господарям. Мабуть, вони весь час сперечаються, хто більше користі приносить, і тому не дружать. Діти, кішка і собака – свійські тварини, адже за ними доглядають люди, годують їх, лікують, коли ті хворіють, гуляють, грають з ними, живуть з ними в квартирі чи на подвір'ї. А чим люблять грати кішка і собака? Собака любить грати з м'ячиком та паличкою, а кішка любить грати м'якими м'ячиками. А що вони люблять їсти? І собака, і кішка полюбляють м'ясо, рибу, яйця, молоко, ковбасу.
А зараз трошки відпочинемо та пограємось. Приготували ваші долоньки. Котик пухнастий, лапки м'якенькі, вушка маленькі. Ходить котик тишком-нишком, упіймав маленьку мишку. Сміливо вгору хвост підняв, проказавши гордо мяв.
Діти, відпочили трошки, а тепер пограємось з вами в гру «Свійські тварини». Разом з вами будемо називати свійських тварин та спробуємо поговорити, як вони. Ось котик. Скажімо разом. Котик. До нас котик поспішає, гарну пісеньку співає. Няв-няв-няв, няв-няв-няв. Вчора мишку я піймав. Діти, як співає котик? Так котик співає няв, няв, няв. А це песик. Скажімо разом. Песик. До нас песик поспішає, гарну пісеньку співає. Гав-гав-гав, гав-гав-гав. Цілу ніч я вартував. Діти, як співає песик? Песик співає гав, гав, гав. А це баранчик. Скажімо разом. Баранчик. Ось баранчик поспішає, гарну пісеньку співає. Бе-бе-бе, бе-бе-бе, пострижи, прошу тебе. Діти, як співає баранчик? Баранчик співає бе-бе-бе. А це півник. Скажімо разом. Півник.
До нас півник поспішає, гарну пісеньку співає. Кукуріку, кукуріку, сіло сонце за ріку. Діти, яку пісеньку співає півник? Півник співає кукуріку. Діти, свійські тварини живуть поруч із людиною та приносять користь. Тепер вам багато відомо про свійських тварин. Молодці, малята!